Вони гіганти-переростки, ти бачиш? Подерж, подерж у руках. Подерж.
Не можу. <laughs> У мене руки трусяться.
Чули повідомлення по всій Україні, що почалися малесенькі опеньки. У нас вони почалися дійсно і маленькі є, і трошки більші є, але дуже мало. Але якщо почати придивлятися по листю, по, по низу, просто риємося в листі і знаходимо, в принципі, їх немало. Але роботи біля них буде сьогодні багато. Починаємо ритися. Просто все, скажімо так, рандомно. Почав ритися і знайшов маленькі такі. Якщо підождати днів два-три, є ризик, що ми сюди приїдемо і вже тут нічого не буде. Але через два-три дні тут будуть мощні величезні опеньки. Ну що, тобі везе так чи ні?
Ні.
Чи ти їх не бачиш?
Ох ти йо.
Клас, біля нас тільки що впала гілка. В лісі зараз стрьомно. Вітрюган сильний. Сухе дерево біля нас тут. Ось, диви, я просто наступив. Просто наступив, їх не видно, ось. Аж жалко. Отако і збираємо. Я навіть різати не буду. Буду потихеньку збирати їх. Бачиш? Потрошечку єсть. Ну що, ти довольна? Ти, може, хотіла бачити цілі корзини, які висять на пеньках, да? Але ж вони є все одно. Ти тут бачила, що робиться? Де? Біля пенька. Я спеціально для тебе оставив. Ось все. Попід пеньочком. Красавчики які. Коєм. Ну що, ти довольна? Нарешті ми приїхали.
Початок.
Початок єсть. Це ще чорні. З такими товстезними ногами. Можна я цей пеньочок зірву? Просто на камеру зараз <laughs> зірву його. Диви. Вони гіганти-переростки, ти бачиш? Подерж, подерж у руках. Подерж.
Не можу. <laughs> У мене руки трусяться.
Зніми листя, диви. Оце монстри.
Фото.
Фото. Ось тут прямо із землі починається. Тобто, якщо поритися в листі, то можна знайти.
Оце да, оце буде охота сьогодні. Чисто повзать по полу. Вибирать. Божечки, вони малесенькі такі, дивіться. Аж не видно їх зовсім. Манюнькі такі. І таких багато, вони в основному зараз тільки такі і є. Коли-неколи такі трохи більші пузатіші. Їх не шкода, це якраз такі баночні. Але ж останні маленькі. Блін, щоб через два, через два дня, щоб сюди приїхати, або через день. Було б круто. Я думаю, навіть щоб завтра ми приїхали, було б краще. Ну-ка. Що ти там понах... О, оце вже трохи краще. Оце вже трохи краще. Подивися, які вони гарненькі. Гарнесенькі. Да, раніше за щастя було таке знаходити. Та й сьогодні теж, да? Сьогодні вибирати нам не приходиться сильно, то сьогодні нам даже хорошо таке знаходить. Ні, реально, щоб деньок другий, щоб ми підождали, оце була б знахідка. Тут би такі переростки були б. Це жесть. Який гарний гнойовичок іскристий. Клас. А він ще смачний, зараза. Гляньте, який пеньок тут трутовик. Як обріз гарно. Пеньочка. Красиво як. Так, тут знову біля пеньочка опенечки. Ой, які класні. Класні, класні. Чималі. Оце вже воно. Отакі здорові. Не знаю, якось ніколи не кайфував збирати маляток. Та скільки роботи з ними, щоб таких малесеньких та ще в землі вирізати по черзі. Невеличкі ітоги. Заїхавши в оцей ліс, ми побачили, що гриб почався, через пару днів треба повернутися по можливості. Але буде робота, всі діла вечором після роботи. Можливо, ми приїдемо під фонарик і само собою заснімемо, що буде. Гриб є, але його дуже мало, він дуже малесенький і просто по ньому зараз топтатися не хочеться. Краще хай він підросте, краще не ми його соберемо. Ну, якщо підросте і ми попадемо на нього, то ми само собою відірвемося і покажемо вам. А зараз я думаю, що ми поїдемо, мабуть, у інший ліс. Подивимося, може, хоч мухомори, хоч якісь, може, маслятка будуть. Так що поки що не закінчуємо відео.